А що ти, ти робиш там?
Я ось тушоночку достаю з автоклава.
І як тобі?
<laughs> Поки.
Апетитненько так виглядає, да?
Ну так. Ну, краще в приготованому виді вже з макаронами вообще топово.
А. Ну, з макаронами, ти знаєш, і я, мабуть, би їв би. Так що, друзі, вчора ми різали кабанчика. Всім привіт від Шелудька. Слава Україні. Вчора трохи дискусій було, що в неділю різали кабанчика, але ще раз хочу на- зробити наголос. Ну, по-перше, я вже вам говорив, що в мене е, є такі моменти, що неділя, що понеділок, що вівторок. Це вже коли я там планую поїздку кудись, то я вже тоді відштовхуюся. А так, в принципі, у мене всі дні однакові. І от коли розпочалася повномасштабна війна, взагалі немає от слова зовсім е, там якісь неділі, суботи, вихідних. Одна дівка каже, так, коли ми вже на рибу поїдемо? Я кажу, не знаю, доця, колись поїдемо, ну не скоро це буде. Так що отака ситуація. Вчора у нас була неділя, і вчора, ну, вихідний день, по накатанні аж двоє поросят зарізали, і один мені написав: ти дебіл! Надо в церкву йти, мені просто цікаво. Оце такі в нас люди в церкву ходять. Ну я, в принципі, якщо чесно, то більшість таких і ходить в церкву, які ходять тільки для галочки, для того, щоб сказати, які ж вони боговіруючі. А в Бога вірувати треба, і в Бога просити. І навіть якщо ми робили таку річ у неділю, то говорили: Господи Боже, прости і допоможи. І далі погнали. Мене не вчили ходити по церквам, от, а працювати е, навчили трохи. Да? Так що напишіть мені в коментарях, як це правильно від віруючої людини, яка там дотримується всіх заповідей Божих, там не вбий, не вкради, не ображ, не суди, не судимий будеш. От. Ну щось я не можу поняти. Людина обзиває дебілом, це та людина, яка робить зауваження, що я дебіл і моя родина, що ми не пішли в церкву, а займаємося своїм. По-перше, не все від нас залежить. По-друге, залежить від колія і залежить від тих людей, для яких ми працюємо. А ми, ну так вийшло, що працюємо вже е, не один рік, та десять, десять, ну, вже в свинарстві ми е, більше чотирнадцяти років, плюс перед тим були ще курі, і далі працюємо в цьому напрямку. Ото вже є клієнтська база, яка у нас якось ми для них працюємо. Тобто до Лесі вони телефонують, общаються, а потім ми під них працюємо. Так що от продали б ми тушонку, ми продали б його м'ясом, і все було б чинчинарем. Ну, але людина просить зробити тушонку. І тушонка шелудьківська продається сто п'ятдесят гривень для наших друзів і знайомих. І зроблена вчора із свіженької свиночки, і чи кабанчика, я навіть не знаю. Наверно, з кабанчика, бо з другого. Бо з першого там продалося м'ясо, туди-сюди. Зараз дівчата також вже зробили домашню ковбаску, заготовочка у них є. На жаль, я не буду, вже витягла з холодильника, буду дівчата начиняти. Дивіться, яка мелко порізана. От.
Це піщеве відро, тому що дивлюся, дуже багато є відосиків на, в інтернеті, в Тіктоці, в Фейсбуці, в чорних відрах, в чорних тазиках. Вони не піщеві, треба дивитися, ну, щоб були харчові, тому що реально вони аж смердять, особливо ті сірі, чорні. О, туди можна тільки, да, пластмас, туди тільки можна вкинути що? Правильно, туди кишки можна вкинути, якщо ви е, ну, викидаєте ось свині кишки, то їх можна в тазик. Так що киші вивертаються, вишкрібаються, вимиваються і починається ковбаска. Так що ковбаска також робиться для знайомих друзів. Е, ну, так воно завжди у нас виходить. Нам не потрібно набивати клієнтську базу, тому що у нас ми сугубо робимо е, таку кількість. Ну, тобто люди нас чекають. Ну, що я можу сказати? От ми робимо, де й робимо. От, і все. І можливо, там в мене є свої плани, там хочу ще одну продукцію, яку в нас немає, але чисто для себе спробувати, бо дуже хочу її попробувати. Але Леся Петрівна все мене обговорює. Ну, а, а потім побачимо.
Це, це що таке?
О, якщо вийде, тоді ж покажемо. А так все остальне ми робимо невеличка кількість. А так якщо, ну, бляха муха, не знаю, як це все. Працюйте, і ми більш заточені не як бізнес, а як бути незалежними. Так само, як ми, наприклад, тримали господарство і перейшли. От таку кількість. На банки тушонки не то, що там заробити, а це асортимент. Так що от якось так. І ти маєш тоді можливість посолити якесь відеречко сала, да?
М?
От, для хлопців. Ось я вчора посолив. Дивіться, бачите? О, зараз солимо. Чого зараз так солимо? О, тому що е, ми його посолимо, воно ще спустить ропу. От, а потім ми його шкребемо, по-новому пересолимо і у меншенькі відра. Для чого? Для того, щоб хлопцям можна було сало, в принципі, така штука, коли просолиться, вона не пропадає. А зараз літо жара, то хто б там що не казав, а це класна штука. Так що то, що в мене вийшло, вчора відро, я не знаю, скільки там вийде, одложили. Я посолив його з Лесією Петрівною і розподілив по маленьким відеречкам. Або хтось заїде, або буду їхати, тому що зараз з тими ремонтами трохи не можемо в'їхати, роз'їхати. Чекаємо, все залежить не тільки від нас, тому що форсунки відправляємо в одну контору, та контора відправляє в іншу, потім коли приходять, зап... приходять запчастини, і вони збирають, потім відправляють нам, ми даємо Роману, ну і таким чином довгий-довгий період часу. Так що будьте людяними, віруйте в Бога. Церква то церквою. Ну, мене не навчили, я дівчат не заставляю, щоб вони ходили по церквам.
Але на Пасху вони ходять святить Пасочку, тому що, ну, як у нас люди, усі йдуть, і я йду. А я не ходив і не ходю, і я не такий, як всі. Ну, а дівчата мене люблять це все діло робити. Так що дивіться, ще один тих, хто вже по темі. По автоклаву Ніколь Нерж. Працюємо, у нас їх два. І якщо у вас, ось, ну тут трошки видно, да? Піддута трошечки кришечка, ну це ще не піддута, да?
Це нормально.
Це нормально, воно охолоне і все повернеться назад. Все залежить від того, е, при якій температурі ви витягували з автоклава тушоночку. І коли воно ж там перед тим, як запустити, ви її складаєте, заливаєте водою, накачуєте одну атмосферу, а, понятно, температура піднімається і атмосфера піднімається. Тобто, коли ви робите пшик, є такий клас, клас, клас. О, так що все. Надюшка зараз складає їх у водяний холодильник, бо тут зараз Леся Петрівна з бабою Надією будуть.
Со мною.
Е, а ти будеш робити ковбасу?
Ну, я ж зав'язую.
А, ти зав'язуєш.
І омат.
Да? О, тобто дві Надійки і Леся Петрівна будуть робити домашечку. Домашечку. Так що я ж кажу, дехто робить висновки і робить той продукт, який дорожчий. От, наприклад, можна це також м'ясо було використати там на ковбаси чи на якусь штуку. Ну, але ж коли просять люди тушонку, то треба робити і тушоночку. Так що, друзі, от така красота. Медалі собі нацепляв. Всі груди у мене в медалях, да? Все, працюємо. Я зараз печу куди? Печу зараз в місто Переяслав. Їду до Білецького Олександра, він мені допомагає завжди з тирсою. Десь там вже набрав п'ятдесят мішків, яке я зараз полечу, може ще щось наберу. Так що я зараз беру беушні мішки на заміну, беру, печу до Саньки. От, і, е, можливо, заїду ще на розборочку Переяслав, там якраз поруч, я просто через Женю буду проїжджати, і я не зможу проїхати мимо. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо, на дворі трошки в нас, ну, не камільфо. Був вчора вітер страшенний, дощ страшенний. У мене там, кстати, є кусочок відео, може вставлю. От. І ночі просто це було жахливо. Я не знаю, в кого там закінчилась війна. Ну, трошки, бляха, якось роздупляйтеся. От. Ставайте людяними і підтримуйте один одного. Тому що об'єднуйтеся, бо це діло ніколи в житті не закінчиться. І ви живете по принципу вірите в Бога, а живете як реально барани. От. Головне, щоб не вас тронули, куди прилетіло, да? Прилетіло кудись, прилетіло, добре, що не до вас. Отак от люди живе. Добре, що не до мене, добре, що не мені. Ой, хорошо, хорошо. О, то може треба щось робити для того, щоб не було і до когось. От. Ну, у нас такий народ.
Хорошо, що не в мою хату, да? Хорошо, що корова не здохла, да не моя. І по принципу, да? Пішла сусідська корова до другого сусіда у мішанку чи овес. Ну, хтось там знав, що таке мішанка. Сіяли овес із віко овсом або з горохом. О, для пашні, ну, тобто для того, щоб косити корову. Ну, а вона наїлася, да, здулася, та каже, о, блядь, тому витопче, в то, а, город витопче, а, а в того здохне. От зашибісь і радіє. Так що не радійте, а будьте людяними якимись. Ну, я не знаю. Мене це все якось просто, ну, розстраює і напрягає. Так що, ну що, друзяшки, все, буду валить. Зерновий склад. Зараз поки відпочиваю, але будемо працювати. І хтось там питав, що ми робимо. Да, ми робимо комбікорм по місту. На відправку не відправляємо, а якщо треба комусь зробити по місту, то ми робимо і маєте можливість привезти зерно. Ми додали там соєву макуху, соняшник, е, вітамінну добавку, ви за неї заплатили і за е, гранулювання, і поїхали з комбікормом, ну або на заміну взяли. Тобто якось так, якщо він є в наявності. Так що працюємо, підтримуємо один одного і робимо так, щоб нам було краще один одному, а не хуже. Так що якось так. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Друзяшки, перебіг, воно вже починає лить. Просто капець. Бачили? О! Як вам дощечок? Ох і лупенить. І задуває просто капець. Ох і доща. Картопелька моя, картопелька! Ох і лупа. Як вам, друзі, дощик, а? Ох і лупене, ще й вітер дурний. У мене вже очки запотіли, ні чорта не бачу. А? Як вам погодка? Де моя Леся Петрівна? Не не пішла до курей? Баба десь забігла. Не видно нікого. В літній кухні нікого нема. Ну, дощара лє, звісно, капець. Да воно не так страшний дощ, як вітер. Ну зараз трошки вітер зменшився. Але капець. А? Напишете, як у вас була погодка в неділю, в грішну.
Як один мені... Що ви ріжете свиней у неділю? Дебіли. Надо йти в церкву. Я це так подумав, що такі віруючі, які мені пишуть, ну я не хочу брати з них приклад. І бути такою людиною, яка не знає про людей. Я просто написав, що це моя робота. І коли у людини, яка у мене працює ріж, різником, має можливість зарізати сьогодні, бо люди чекали, то ми робимо це сьогодні. І в мене немає ні неділі, ні понеділка, тому що це моя робота. А людина, яка віруюча і має можливість ходити в церкву, вона повинна бути людяною, а не писати всяку хрень і говорити мені, що я дебіл. Ну, тоді мені не хочеться брати приклад з таких віруючих. Реально, реально дебіли кончені, просто кончені. От. А я живу своїми правилами. Може, в мене взагалі зовсім інший календар, може, в мене інші правила, може, в мене інші моменти. Так що, друзі, що там у нас воно під деревами? Не знаю, видно чи ні. Відро, ну бачили? Там все попливло. Воно, бачили, які калюжі? А? Попливло. Все попливло. І тут попливло. І не перестає. А я вже замерз. А там в садку води, мабуть, налило капець. Ось бачили, що поналивало. О, калюжі, калюжі, калюжі. Це вже тут усе попливло. А? Ну ще не так, як у тому році. У тому році тут взагалі все було залило водою. Відро кудись припливло. Ну отак, дощечок, да? І картоплю мені воно положило. Отак. Така красота, бачиш? Помило все.